Доброго дня всім! Сьогодні приїхав до Павловича на тепличне господарство. Він вирощує полуницю. Полуницю надранню Клері. От розкажи, Павлович, що ти тут, чим займаєшся взагалі?
Доброго дня. Тут у нас полуничка вирощується. Сорти різні є. Ранні, середні, ремонтантні. Зараз ви бачите, полуниця накрита агроволокном. Це було зроблено для того, щоб зберегти цвіт від приморозків, заморозків, ті, що були в нас. Сьогодні у нас дванадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заморозки закінчилися. Ми будемо повністю відкривати нашу полуницю, давати їй свіжий подих. Ось так вона виглядає. Квіточки збереглися. Ось чудові, не примерзли, красиві. Ось такий цвіт гарний.
Ну як взагалі в цьому році потенціал?
Потенціал добрий цієї полуниці.
Це однорічка, дворічка, що це?
Є кущі, кущі гарно сформовані. Це однорічні, однорічні кущі.
Вони поділились, не поділились, як взагалі ситуація тут?
Є кущі поділені, є ось на два поділені. Будь ласка, гарна яка модилячка листя. Гарно вона прийнялася, гарно розвивається, не хвора ось. Все чудово.
І вже я бачу, ягода в'яжеться.
Є, є зав'язь, ось ягодки вже, будь ласка, красивенькі.
Це дванадцятого квітня вже є зелена ягода.
Да.
Тобто через скільки вона буде приблизно?
Десь, десь числа п'ятого травня, дев'ятого має вже бути перша ягода на цьому господарстві.